Доброго дня! Чергове вимірювання опору ізоляції компресора. На цей раз нашим піддослідним є зовнішній блок-компресор теплової помпи серії Easy Term. Це агрегат на 8 кВт. Агрегат фактично новий, тому що він напрацював в режимі теста не більше 100 годин. Із нюансів, бачите, ми будемо проводити вимірювання, використовуючи штатний роз'єм. Це не зовсім правильно, тому що дроти можуть вносити е, похибку у вимірювання. Тому, якщо опір буде занадто низьким, необхідно завжди проводити повторне вимірювання саме на клемах компресора. Якщо опір ізоляції буде в нормі, тому тоді немає необхідності добиратися до клем е, ізоляції компресора. Отже. Перше вимірювання у нас буде на, тисяч... на діапазоні 500 вольт. Опір ізоляції у нас 200-300 Самий важливий показник з'являється спочатку. Так, на діапазоні в 1000 вольт у нас опір в 250 мегаом. Непоганий опір. в будь-якому разі, з таким опором обладнання є абсолютно справним і робочим. Дякую за увагу.